Ну що, я знаю, то так, як казав один чоловік, так Богом дано, я такий створений від Бога талант маю, що. Я на всіх інструментах граю, на гуцульських. Так. Не так сильно, де на яких сильніше, де на яких слабше, але на всіх граю і всі роблю. Цимбали, ліри, скрипки, бубні, воленки ці дудки, сопілки, теленки, ну, флояри, всякі дрембе. Добре, все, буде сопілка. Отак. Отак. Ліру я побачив, мав дванадцять років. З Буковини чоловік був у нас, Ганцар Дмитро. Ну, він біля церкви грав усе. Він інвалід був. Ну, світа не бачив, незрячий був. Та він собі так це грає, і він собі співає за цим. Це інвалідський інструмент. Це на, на весіллях, на якихось таких веселих забавах ніхто не грав у це. Це тільки інваліди такі каліки, ну, що не мали ніг або світа не бачили, аби мав руки, та й тут робив. По нотах вам не буду нічого казати, бо я тому не, не розумію, я не вчив. А ці дві йдуть одним тоном теж. Лиш ця й грає, а ця вже їй підпомагає лише. О. А тут цим настроюється, куди треба. Ісус Христос ходив землею, научував люди. Казав, що то браки життя вічного не буде. І ще сказав до народів, покайтеся, люди, покайтеся, полюбіться, ліпше в світі буде.
Такі він пісні співав. Ну, то я з нього переймав багато. У мене така була пам'ять, що я почув один раз пісню, таку не, не дуже довгу. Уже у мене вона й на сьогодні є. Чи так, я знаю, що у мене так. Так дуже це любив, що страшне. Музику. Я все життя грав собі на скрипці, весілля грав. Так. І все мене цікавить зробити, все зробити. Що ж. Так кларнет румунський я кажу, я зробив, навчив двох синів на кларнеті грати, бо ці ще маленькі були. Бо мені треба було, бо я грав весілля, мені треба було з музикою ходити в капелі. Так. Бубонь сам зробив, усе це в мене грало, моя музика. Це так треба, щоб воно так однаково. Змучую руки вже болять. От бачите, бо це вже майже готове. Тут другу таку частину треба обробляти так зараз і, і потім складається. О. Склеюється на клей. Так, отаке о. Воно обсохне, вже коли засохне, це вже десь буде, десь у понеділок буде цьому робота, так. І потім це все обробляти, потім березою, корою. Кора березова, от бачите, це треба ходити лісом, лізти по березах і заготовляти кору. Вона зараз ще не заготовляється, аж у червні. Так. І цим обгортається, от бачите. Її треба у кипіток, вона вариться там, і то, то парить руку так, що аж шкіра лупиться. <laughs> Ну і таке. Ну це так часу треба, то заготовити, ну, від дерева, від пня, всього, то, то треба десь дві неділі на трембіту. Так, аби вона заіграла від початку роботи і береза, все. І Руслана була, і е, Олег Скрипка був, ну, багато всяких, я не знаю кожного назвати. О, були які, ну, священники були, і владики, Ющенко був теж. Ну, багато різних всяких, я всі не годен пригадати. Були депутати, о, Костянко Юрій був, ну, декотрі не хотіли признатися хто. Я допитував, каже, обійдеться, то, <laughs> то, то їх справа.
Та бо то ніхто такі речі не виготовляє. То вже є такі багато, ну, з-за кордону, то що просто їм дивно. Що кажуть, що є, що один чоловік робить то скрепку, а то цимбали, а то сопілку, то. Ну, а я всі речі виготовляю, усі. Я ніякої освіти не маю, щоб я вчився. Я усього ходив три роки в школу, а чотири класи закінчив. Перший, третій, я другий не ходив. Так учився, що з першого у третій пішов, і я відмінно кінчив. І четвертий. Ну, то після війни то один не було так школи і можливості йти вчитися. І я не дуже хотів, бо я кузні хотів, ковальство. Це сильна моя робота, любима така. Та я знаю, я собі так любив усяке робити. Та й роблю і зараз, вже так не годен, вже й руки болі, вже нема тої волі. Але ще, слава Богу, роблю потрохи. Легше переходить життя, якщо з роботою, а якби що так засидівся, то, то б було погано.